Переговори що далі? Західні експерти обнадіяні чіткою дорожньою картою, за якою розпочались і триватимуть перемовини, і водночас турбовані можливими діями Москви та аналізують, наскільки Кремлю ще вистачить ресурсу військового і економічного, якщо Росія таки вирішить затягувати чи зривати мирний процес. Наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко зібрав основні думки, прогнози та застереження.
Настільки насиченого подіями січня не випадало давно. Традиційно початок місяця був мертвим сезоном для великої політики, ну а цьогоріч у розкладі і київська зустріч безпекових радників. І вже шостого числа переговори з європейцями. Західні дипломати оптимістичні, кажуть, відчуття, що от-от і справа зрушить.
Uh, negotiation in public, which is called both sides to walk away.
Багато чого виконали не публічно.
And you know, the Russians seem to be kept involved by the Americans, and the Americans have been talking to the Ukrainians, and the Ukrainians have been talking to the Europeans, and the Americans have been talking to the Europeans.
Були б переговори відкритими, сторони розійшлися б у позиціях. А так американці тримають у переговорному процесі Росію.
So that's all been going on.
Штати говорили з українцями, а українці з європейцями.
But I do think it's coming down to the, the crunch. You know, Zelensky spoke of a ninety percent agreement, because that ten percent has some massive, massive issues to be overcome.
І є відчуття, що все рухається до кульмінації. А коли говорять про дев'яносто відсотків домовленостей, то останні десять відсотків – це якраз проблемні питання, які треба подолати.
And at the same time, the Russians are saying, well, there's some of our demands aren't in this new document.
Які саме? Тут, на жаль, нічого не змінюється.
The key sticking points, I think, are territory, in Donbass, and what you do with the other occupied territories.
Ключові камені спотикання – це доля Донбасу та інших окупованих територій, гарантії безпеки.
Um, what about security guarantees?
Про них йдеться в новому документі, але чи погодиться Росія?
Uh, those are, they're alluded to in the new document, but will Russia agree to those?
Статус Криму, а от чи погодиться Росія на демілітаризовану зону в Донбасі?
Uh, recognition of, say, the Crimea uh, annexed in twenty fourteen, and then the other territories status uh, now occupied by Russia.
Гадаю, це малоймовірно, бо Путін вже вважає Донбас своїм.
І тому, радять наші експерти, вже зараз, не очікуючи, коли це станеться, варто би виробити стратегію, а як Захід діятиме, якщо Москва відкрито чи приховано зриватиме процес.
Адже всі сигнали, які ми бачимо з Кремля, свідчать, вони не приймуть це.
But every signal we're seeing out of the Kremlin is that they will not accept it. So I, I'm not sure if this week's moves as all to be blamed on Donald Trump would be appropriate.
І якщо раніше ми справедливо звинувачували у нерішучості Дональда Трампа, то починаючи із цього тижня провина вже на росіянах.
I think we could do that in the past.
І, на жаль, я маю великі сумніви, що вони, зрештою, погодяться.
But this week, I think the onus is gonna be on the Russians, and I don't think they're gonna accept what's being proposed.
Перехід від умовного плану Віткоффа до документу, який розглядають зараз, наш експерт вважає вирішальним кроком.
twenty-eight point plan that started, uh, as far as we can tell, by the Russians putting most of those provisions together and then sending it to the Americans and allowing the Americans to make it seem as if it was theirs.
План з двадцяти восьми пунктів, ми ж тепер уже розуміємо, розробили росіяни. Вони передали його американцям, а ті лише робили вигляд, що пропозиції їхні. Вони були неприйнятними, тому план з двадцяти пунктів, який зараз став основою для обговорення, це спільна відправна точка, це прогрес.
But the twenty-eight point plan, which was unacceptable to Ukraine and Europe, suddenly became a twenty point plan, which is the framework on which they were discussing this past week.
А от проблемою вашингтонські експерти вважають порядок дій. Коли погодження відбувається між Україною, європейцями та американцями, а росіянам начебто документи передадуть потім, Москву роблять, умовно кажучи, останньою інстанцією, яка після всіх зусиль і консультацій зможе сказати «ні, нам це не підходить».
But you Still do not have agreement on uh, security guarantees, on territorial concessions, and on what the Kremlin calls the ultimate Russian goals.
І досі ж немає згоди щодо гарантій безпеки, територіальних поступок та того, що Кремль називає своїми кінцевими цілями. А це, на хвилиночку, змусити Україну відмовитися від незалежності та суверенітету.
And those goals are basically to force Ukraine to give up its independence and sovereignty.
Тому, поки ви не владнаєте ці проблемні питання, командні переговори – це прогрес, але недостатні, щоб досягти припинення вогню.
I don't think we're much closer on those points. So until you resolve the sticking points, the fact that you're working off a single starting point is progress.
Інше питання – скільки Росія ще здатна зволікати, що лишилося від запасів міцності Росії у військовому і, найголовніше, економічному плані. Такі оцінки потрібні, бо дозволили б зрозуміти не просто настрої Кремля, а й реальні можливості. Та справжніх цифр немає, Москва мухлює зі статистикою.
So something is not right there.
З цифрами у них щось не так.
I think that the official uh, inflation rate is wrong figures, and that would uh, suggest also that the uh,
Офіційні показники неправильні, і це означає, що замість зростання економіки відбувається спад, але я не наважуся оцінити, наскільки.
Економіста турбує рівень військових витрат Кремля.
we are not going for victory, we are going for a long war of and uh, that is not the situation you want to be in.
Він свідчить, що вони самі не вірять у швидке завершення, а налаштовані на довгу виснажливу війну.
А якщо оцінювати не лише економіку, то у Кремля є чимало інших приводів остерігатися перемир'я на українському фронті.
Uh, if he does, what would happen?
Варто йому це зробити, Путін отримає близько двох мільйонів чоловіків із Пе Те Ес Ер, які повернуться додому і вбиватимуть дружин та сусідів.
He would have more uh, two million men with P T S D coming home and uh, killing wives and neighbors and whatnot.
Ми таке бачили після Афганістану, але цього разу все може бути набагато гірше.
І тому абсолютно різні західні експерти єдине в одному – радіють прогресу на переговорах, але застерігають від марних очікувань, бо в цьому політичному рівнянні є також Москва, яка точно спробує додати до нього ще більше невідомих. З Вашингтону Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».